На годиннику восьма ранку, а виборча комісія у восьмій рівненській школі у повному складі. З першими секундами у залі з'являється і перший виборець. Члени комісії жартують – чоловік. Отже, весь день буде легким. Не встигла дільниця відкритися, як у ній з'явилися виборці. Чому голосують з самого ранку, причини у кожного свої. Та запевняють, пропустити голосування не могли.
Щоб встигнути в церкву, не запізнитись.
На службу, на службу треба спішити, проголосувати. Так що більше часу не буде.
Тому що в мене пізніше трошки времени не вистачає, то я зарані проголосувала. І взагалі, якщо раніше проголосуєш, то воно якось так іначе серце успокоїться.
Треба бігти ще в церкву мені, бачите, в мене таке, така ситуація, що треба хліб нести.
Тому що на роботу поспішаю.
А на котру на роботу?
На дев'яту автобус.
Спішу в храм Божий на молитву.
Керівництво дільниці тішиться, роботу розпочали вчасно, жодних зауважень від спостерігачів не було. Та й від самого ранку виборці активні, а їх на дільниці майже дві тисячі двісті.
Станом на восьму годину на третій дільниці проголосувало шістнадцять чоловік, шістнадцять виборців. Люди йдуть голосувати. Я думаю, що все буде добре, виборців буде більше, ніж половина, ми так надіємося, так як виборці йдуть. Якщо всі українці дбають за своє <laughs> майбутнє.
Спостерігачі також відзначають, вибори на третій дільниці стартували без порушень.
Порушень немає, вибори почались вчасно, навіть ще вже були виборці, ще вісім годин не було, вже були, мужчина вже був. Все проходять, все в нормальному темпі.
Самі ж виборці переконують, велика кількість тексту у бюлетенях їх не заплутала.
Все ясно написано, кому яке подобається прізвище, за кого, відзначили і на тому кінець.
Все добре. Хто знає, розуміє, то там все ясно.
А ще рівняни додають, якщо хочеш проголосувати, то знайдеш, де це зробити, та й з бюлетенем розберешся.
Обираючи нову владу, обираючи місцеву владу, хай на найближчі два роки свою лепту маленьку вніс і перший місцевий.
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.